Вітаю вас на своєму каналі. Я Тетяна. І сьогодні хочу подивитися, як Трамп відноситься і до України, і до Зеленського, тому що останнім часом якраз дуже багато новин про, ну, про Трампа, про розмови, про зупинку війни. Хочу подивитися, це буде такий великий розклад. Хочу детально подивитися, як взагалі складається обстановка. Трамп як відноситься до України і до Зеленського. І ітогова карта. <clears throat> Так, розбираємо. Ну, фу-фу. А Трамп взагалі-то він сам як себе почуває? Це карта, це сигніфікатор якраз Трампа. І тут серце, і прям, прям полум'я таке. Тобто Щось в нього, ну, по-перше, підгорає, да? От, може таке бути. А по-друге, по-друге, там, мабуть, хворе серце. І зараз багато ну, страждань, переживань, багато ударів. <clears throat> Тобто зараз це людина, яка витримує багато ударів. І може бути, наприклад, і, ну, якийсь серцевий там напад, не знаю, щось. <clears throat> Що зі серцем? Так, які в нього думки? Хм. Карта сімка мечів. А сімка мечів – це е, саме такі хитрі думки. Щось він хитрує. Е, мало того, що він хитрує, так ще й хоче для себе щось викрутити, щось узяти. Тобто по цій карті тут людина, е, вона набрала собі те, за чим він прийшов, поки охорона спить. Хм. Які в нього думки стосовно України? О, як цікаво. А він Україну бачить досить ресурсно. Він бачить як королеву Пентаклів. <clears throat> Е, ну, не, не то, що не бачить, а думає. Думає. Е, і це ресурсна, це багата країна, на якій можна зайти хазяїном і похазяйнувати. От. І стосовно Зеленського, карта суда. Тут приймаються дуже важливі рішення. По, по карті суду тут може даже призвати до відповіді. А ще ж по цій карті стосовно України це гроші можуть бути ще. Королева Пентаклів, ну, <clears throat> Це може бути і як грошові вкладення. Добре. А які у нього у самого плани? Ну, він з якимось союзниками веде перемовини. Це карта домовленостей. І от все ж таки якось такі карти по-хитрому, по-хитрому якось десь з кимось домовитися. Ну. Які в нього плани стосовно України? Ну, туз кубків, це може бути щось пов'язано, та територія, ну, якась територія, яка пов'язана із водою. Ну, на дні колоди король кубків, це може бути територія, це може бути Крим, наприклад. От. <clears throat> Які в нього плани стосовно України? Він, в нього є певні свої бажання. І в нього такі плани. Бажання свої виконувати. А в думках в нього земля, в думках в нього ресурсна Україна, як королева пентаклів, плодородна. Ну, це може бути земля. Звісно ж, звісно, якісь території. <clears throat> Там, де вода. Ну і які в нього плани стосовно Зеленського? Ну, щось карти такі прям в думках в нього вищий суд, а в планах в нього п'ятірка мечів. Ну, це таке щось прям рокове. Прям таке рокове і кармічне.
Це, ну, можуть, можуть якось і підставити взагалі-то. Можуть по суду це можуть як зміни-, змінити, але таким нечесним шляхом. От. Ну, тобто плани в нього стосовно Зеленського, то м, отримати над ним таку перемогу, хай буде це така і не перемога, хай там він і образиться, і якось так погано буде думати, але головне, щоб Трампу, ну, треба добитися чогось свого. Так, <clears throat> ну і що він буде, в принципі, робити? Якісь пропозиції зараз вносить. У нього дуже багато думок, дуже багато думок і таких думок, ну це в нього по життю. Е, якось, <clears throat> ну, ну тут карти чітко кажуть, що у нього якось от хит, хитрим, хитрість в домовленостях, ну і щось пропонувати. Але якось по-хитрому пропонувати. Вести, якось так по-хитрому вести ту дипломатію, щоб все ж таки якось домовитися. Так, що в нього в планах стосовно України? Ну, щось планує. Планує, може приїхати навіть, може. Ну, він поки що вибирає. Є в нього, от, в нього є бажання, <clears throat> він поки що, може, вибирає якусь територію, бо карта вибору йде. Карта вибору прив'язаний і до цього бажання, прив'язаний і до цього бажання. Які в нього плани стосовно Зеленського? <clears throat> Ну, я думаю, що, нав- ну, мабуть, е, тут е, е, щось таке запропонувати, щоб, ну, схилити на свою сторону, на свої позиції схилити. Е, Не плани, дії. Це дії. Це плани тут в нього були, да? Трішечки я збилася, забулася. Е, ну, <clears throat> ну, які дії? Ну, буде він якось з ним комуніку- е, комунікацію якусь вести. Буде йому висловлювати якусь своє, ба- якісь своє бажання. Може, скаже, чого він хоче. <clears throat> Така карта надії випали, випала карта емоцій. Тобто м, в нього емоції зашкалюють. Він, ну, він дуже вже хо- він хоче, він хоче от домовитися, да? Він хоче е, дійти е, якоїсь згоди. Он піднять бокал та випити. Він хоче. Але ж якось за наше бажання. Наче як об'єднати хоче щось. Території. Так. Які у нього страхи?
Ну, все одно, в нього якісь страхи за гроші. За те, що треба буде, за те, що м- треба буде так побути робочою лошадкою. Що дуже багато, не знаю, дуже багато важкої роботи. <laughs> Якось так. Які страхи. О. Ну, які в нього страхи стосовно України. І карта башня. <clears throat> Він боїться, що плани рухнуть. І, в принципі, і він боїться цих руйнацій, які зараз відбуваються. Те, що все руйнується, те, що плани руйнуються, ну все руйнується. Це такі його страхи. О, а стосовно Зеленського, ну от королева, королева кубків. Це якась територія, це Одеса може бути. От багато карт води. Карта води, карта води, карта води, карта води. І тут прямо от таке, таке відчуття, щоб от якось оцю, ем, ну не знаю, як, е, от якось берегову лінію якось об'єднати от, в одне ціле і так якось от домовитися. Може, він хоче там, ну, я не знаю, воно ж виходить, що це така, такий лакомий кусок. От. І море, порти. То, може, він і хоче от, е, е, построїть там, м, ну, щось таке, щоб отримувати прибуток собі.
І якісь такі карти от дуже емоційні. Чомусь на Зеленського прям падає. Може, він тут якось і переживає, може, тут за сім'ю Зеленського, і таке може бути. Бо карта сім'ї і карта королеви кубків, то це може бути прямо от жінка, сім'я. І він може, і він може по цій карті прям давить на Зеленського. Тому що ця карта така підступна. І рядом карта сім'ї і карта жінки. Ну, такі собі карти, якщо чесно. Буде заставляти приймати рішення, маніпулюючи, ну, може бути сім'єю. Таке може бути по цим картам. Ну, а по Україні, ну що ж, він бачить. Він бачить е, гарну землю. У нього є плани. Просто він вибирає, він, може, територію зараз вибирає. І він все одно буде своє робити, що йому треба. Тут карта виконування своїх бажань. Отут, отут от рибка, там, де рибки є, якісь такі, ну, море, басейн морський. Я ж кажу, щось карт багато. І щось буде хитрувати. От щось буде хитрувати, буде, буде пропонувати. І він хоче більш, звісно, він хоче більше дипломатично домовитися. Він не хоче, щоб це було важко.
Ну, в принципі, в принципі, як, то, в принципі, по, по життю в нього, ну, от, повинні бути гарні новини. Про ці от пропозиції, про ці домовленості, то йде карта перемоги. Тобто він доб'ється свого. Він доб'ється перемовин. Але от по, по всьому розкладу, да, перша карта – це, ну, от, хвор, е, удар в серце. Ну, от, йому там подпікає, і його це бентежить. Які, ну, і ну, от так само результат по Україні. <clears throat> Джин, який, джин, <laughs> який виконує усі забаганки. У нього своя тут зацікавленість є. І він, він переживає, він переживає за ці руйнації, що може там, може земля руйнується. Він за це переживає. Ну, у нього тут свій інтерес. Ой, ні, що то тут от, от, от з Зеленським прям карта агресії і карта п'ять пентаклів. Ну, прям він так настроєн, звісно, на пана Зеленського, то дуже агресивно. Дуже агресивно, і він прям буде от проламувати, пробивати те, що йому треба, можливо, і використовуючи сім'ю, і жінку, і карта, <clears throat> карта суда. Може даже призвати його до відповідальності. Ну, доповід... наприклад, от за гроші. Тому що карта в нього в думках, ну, хитрує, він хитрує.
І він планує, він планує, ну, до домовленості, і це його така забаганка, і він буде цю домовленість досягати будь-як. Навіть якщо, ну, от, <clears throat> ну, там про нього якось погано і скажуть, ну то й що? Він, вони будуть розмовляти за території, і він оце зараз вибирає, перебирає і дивиться, як його можна, що об'єднати, як краще зробити. Він по-любому буде добиватися свого, навіть якщо це будуть такі агресивні дії. Ну і в результаті, <clears throat> ну що, в результаті ми будемо розчаровані. Щось буде втрачено, а щось залишиться. Тут якось от, наче як знову вода, як поділено. Нам виділять там щось. Ну, такий розклад получився. Триш, трішки зайняв часу, але все ж таки, е, я думаю, що вектор зрозумілий.
Що тут немає пасивних карт. Тут усі карти так чи інакше, ну і ще й залежить від позицій, так чи інакше, вони дієві. І, на жаль, <clears throat> дієві е, ну, в корисних цілях самого Трампа. Тому що він хоче цього досягти. Це йому доставить от задоволення досягти того, що він хоче. І Україну він бачить такою от, прям, от прям як, прям як от дійсно така е, гарна, родюча жінка, така от ресурсна. І землі, і води, <clears throat> і багатства, і можна гарно похазяйнувати. Так що такі справи. Дякую за увагу. До зустрічі. Пока-пока.